Друзі, всіх вітаю на каналі один авто, і сьогодні у нас на огляді дуже цікавий автомобіль. Ми спробуємо вам довести думку, що це не зменшена копія Audi к'ю сім або Porsche Cayenne, це не комфортніша версія Toyota Prado, а також це точно не мрія кожного. Проте це майже ідеальний кросовер. Тож сьогодні у нас на огляді твій безальтернативний Touareg три в кузові сі ар. Розбиратися будемо в особливостях цього автомобіля сьогодні разом з паном Олександром.
Всім привіт!
Олександр підібрав найбільшу кількість автомобілів цієї моделі в нашій компанії, і він точно викрутив найбільшу кількість свічок на цих моторах, перещупав найбільшу кількість сайлент-блоків, пречудово знає, чим відрізняється R-Line Platinum від R-Line Platinum Plus, прекрасно знає, як функціонує задня підрулююча вісь на цьому автомобілі і ще купу-купу різних фактів. Пропоную почати з того, що поговоримо про відмінності цього Touareg від легендарного Touareg другого покоління. Пан Олександр, що у нас змінилося тут?
Давайте більш е, поглибимось, мабуть, спочатку в екстер'єр, що у нас змінилося, а потім вже в інтер'єр автомобіля. У нас додалась матрична оптика, яка вміє вирізати, яка вміє підсвічувати, яка нам допомагає в темний час доби пересуватися на даному автомобілі. Це дуже крута функція. По-друге, кардинальна зміна. У нас з'явилось нічне бачення на третьому Touareg, яке частково комусь подобається, комусь не подобається. Це, як для мене, це дуже крута функція, але вночі вона вас десь на трасі може трошки злякати. Ну, це круто, це люкс.
Загалом по асистентам, я так розумію, їх стало більше, тому що це більше така стала міська машина.
Загалом ця машина стала абсолютно сучасною. По асистентам ми тут маємо як сліпі зони, як адаптивний круїз-контроль, як задню підворотню вісь, як активні стабілізатори передньої, задньої вісі, як повно многофункційний дисплей, фул ел і ді приборка, новий абсолютно мультимедійний пристрій, на який, до речі, вивели ще кнопки керування клімат-контролю, яка іноді у нас може трошки підвисати, да, в холодну пору року, до речі.
Угу.
Ну і, в принципі, взагалі, проекція теж додаткова.
Угу. А що у нас взагалі по гальмам? Тут щось змінилося в цьому плані?
По гальмам тут, да, тут теж ситуація змінилась. До речі, цей у нас експонат дуже класний бензиновий, і він має підсилені гальма, гальмівну систему, тобто більший розміром гальмівний диск, супорт, ну і стосовно самі колодки.
Угу.
Про А, це такі самі, як на Q сім стоять.
Це такі самі, як на Q сім стоять?
Так, так.
Чи змінилося у нас щось по двигунам в цьому автомобілі?
А, по двигунам так, у нас теж є відмінності. Давай так, про топи проговоримо. У нас був три шість звичайний на другому Touareg бензиновий мотор, і у нас був всім улюблений трьохлітровий дизель. Так само на третьому ми тепер маємо три літра дизель, але трошечки з іншими, так скажемо, приколясами, і ми маємо трьохлітровий турбовий двигун бензиновий, який вже не такий, так скажемо, прожорливий, як минулий двигун, і більш такий їдучий вперед по динамічним показникам по всім.
Угу. А і що з такого важливого змінилося по позашляховим властивостям цього автомобіля?
Цей автомобіль, він не предназначений для того, щоб на ньому долали бездоріжжя. Цей автомобіль, на ньому можна обов'язково з'їжджати, і треба з'їжджати кудись з асфальту, але не долати якісь там якісь огромні перешкоди.
Отже, стосовно відмінностей по позашляховим властивостям, у нас тут немає заднього блокування, у нас немає пониженого ряду передач. І по факту, дивлячись навіть на бампери цього автомобіля, пане Олександре, я думаю, ви погодитесь, ну, цю машину не хочеться нікуди в багнюку вести, це сто відсотків.
Ну, не то, що не хочеться, по крайній мірі, це ще й дорого додатково, якщо мати такі свіси, ну, я би на ньому, да, далеко кудись в ліс точно не заїжджав.
І якщо підсумовувати, взагалі, чи варто замінювати свій другий Touareg на третій, на вашу думку?
А, обов'язково варто, це надсучасний автомобіль. Е, особисто для мене, я володів другим Touareg. Е, реально це просто, як то знаєте, ну, це стрибок в галактиці десь. Це нова машина, е, вона класна по екстер'єру, вона класна по інтер'єру, це абсолютно нова платформа, яка має дуже сучасні рішення та технології. Це сучасний автомобіль, це не другий Touareg.
Олександр, на твою думку, чому взагалі люди обирають Touareg?
Давай підійдемо в рамках вартості питання. Люди обирають Touareg, тому що за ці самі гроші немає можливості купити класну к'ю сім, тим більше там к'ю вісім або Cayenne.
Угу.
Тому люди обирають Touareg.
А чому їх не можна купити? Вони ж є на ринку за ті кошти.
За ці кошти вони є, але в цій машині буде пробіг сто п'ятдесят плюс, вона буде мати дуже багато зауважень, і в неї треба буде постійно вкладати шалені гроші.
І вона ще й буде старша по рокам при цьому.
Вона буде старша в будь-якому випадку. Ну, так само це стосується к'ю сім. Окей, можна по к'ю сім знайти варіант, який буде база-база по комплектації, в якій не буде нічого, і трошки ще додати від Touareg, якщо порівнювати з цим. Але по факту ми не будемо мати класну заряджену машину. Мій вибір. Якщо б я собі купував автомобіль, Наприклад, от такого класу. Я краще взяв би собі Volkswagen, мені все одно до бренду, відверто. Хоча я їжджу на Volkswagen, да. Мені все одно до бренду, я би взяв собі заряджений Touareg на максималці, ніж пусту, як барабан, Audi. Чесно.
Стосовно двигунів на цьому автомобілі, у нас було ряд бензинових. А це міг бути дволітровий Е А три вісімки на двісті п'ятдесят дві кінські сили, який у нас на ринку не був представлений, і дійсно багато людей взагалі не знають, що він на цей автомобіль встановлювався. Далі, як в нашому випадку, це трьохлітровий Ті Еф Ес Ай Е А вісім три дев'ять на триста сорок кінських сил з однією турбіною, хоча раніше був компресор, теж Олександр зараз про це детальніше розповість, чому це дійсно покращення. Також це був у нас дизель в стандартному виконанні трьохлітровий на двісті тридцять сил, також був на двісті вісімдесят шість сил. І був взагалі легендарний чотирьохлітровий дизель, який вже, на жаль, перестали ставити, Е А вісім дев'ять вісім, чотириста двадцять кінських сил і дев'ятсот номів крутного моменту. У нас такі автомобілі були, так, в підборі, в переглядах.
Були, були. Я дивився, да, я дивився такі машини.
Але зараз вони вже не випускаються. Тому сьогодні поговоримо про два мотори, які є найбільш розповсюдженими. Це три літра бензин і три літра дизель. Олександр, вам слово.
Е, по факту, моє, ну, що я про них думаю?
Що про них думаєте?
Так, класні мотори, м, будь то дизель, будь то бензин, давайте трошки будемо, як то кажуть, більш вглублятися. Давай програємо в асоціації. Наприклад, я тобі кажу, другий Touareg. Який мотор?
три літра дизель.
три літри дизель, правильно. Так само у людей спрацювала ця думка при виборі третього Touareg. Але були люди, які не боялися експериментувати, і я вважаю, що вони виграли в цьому експерименті. Наприклад, тут ми маємо трьохлітровий новий двигун, в якому немає, слава Богу, вже компресора, в якому є турбонагнітач. Він має триста сорок сил, він дуже класно їде, і якщо порівнювати з трьохлітровим дизелем, який встановлювався на цих автомобілях, якщо брати динаміку нуль двісті, там десять секунд різниця.
Угу.
Це найголовніший мій меседж, тому що на цій машині класно їздити по трасі і подорожувати на ній. Вона дуже крута, вона дуже, ну, от просто сверхемоційна, вона дуже приємна в керуванні, вона дуже приємна в гальмуванні, вона дуже е, має багато всіх цих е, додаткових, так скажем, опцій, які допомагають тобі просто кермувати і відпочивати.
В свою чергу скажу, асоціації з трьохлітровим бензиновим вагонським двигуном – це задири. Чи трапляються тут задири, чи траплялись тобі особисто задрані мотори, от саме ось ці?
Дивись, е, задирі, задири мені не траплялись, я дуже багато ендоскопій зробив на цих моторах, але є одна певна, так скажем, характерна риса для цих моторів. Вони всі мають подряпини.
Угу.
Ніхто цього не намагається там якось приховати, вони мають подряпини, і виходячи від його пробігу, цих подряпин може або бути більше, або менше. Це не задраність, воно не впливає ніяк, в принципі, на роботу двигуна, це лише та інформація, яку ти отримаєш після того, як тобі виконали ендоскопію. Тобто нічого страшного в цьому немає.
Але, знову ж таки, звідки вони з'являються? Я про це трошки поговорив, тому що з'являтися вони можуть через неправильну експлуатацію автомобіля людину, яка його придбала. По-перше, це е, не зменшення сервісних інтервалів по заміні масла в двигуні і фільтрів, це неправильна експлуатація, прогрів. Volkswagen спеціально виносить вам на приборну панель, вже зрозумієте, здогадайтесь, температура масла. Температура охолоджувальної рідини у нас постійно стоїть на відмітці дев'яносто градусів. А от температура масла у нас динамічно змінюється. Тобто меседж який? дев'яносто антифріз зранку, як завели, догнали, температура масла ще не має тридцяти п'яти градусів. І тут треба правильно експлуатувати, правильно прогрівати, правильно доводити до робочої температури. Це все впливає дуже. І останнє – це бензин і заміна свічок запалювання. Ці моменти обов'язково тут треба правильно поєднати. Класний високооктановий бензин з поміткою дев'яносто п'ять плюс дев'яносто вісім, можна навіть сотий на ел пі джі, який дев'яносто вісім по факту в чеку, і заміна свічок запалювання на пробізі двадцять тридцять тисяч кілометрів. І буде вам щастя.
А чи є якісь конструктивні проблеми у цього двигуна?
Знову ж таки, на даний момент я не маю е, такої бази, і ніхто її, я більше скажу, її ніхто не має. Тому що максимальний пробіг, який мені зустрічався там на просторах Авторія, нашого улюбленого, це порядка ста сімдесяти тисяч кілометрів. Е, фізично він може, як завжди, протікати по верхнім кришкам, він, як завжди, може текти там по передньому, по задньому сальнику колінвалів, може траплятися якась, знову ж таки, неправильна, так скажем, е, неприємна ситуація з турбінами. Ну, за всім цим я не скажу, що це поломки, це більш правильне регламентне обслуговування, яке треба проводити і розуміти. Е, ці двигуни, вони більш-менш всі прогнозовані.
Чуть не вклепались.
Ці двигуни є прогнозованими, але сказати, що е, третій Touareg вилікувався від дитячих, так скажем, болячок по зрівнянню з другим, по крайній мірі з дизелем, я сказати не можу. Навіть той мотор, який надпотужний чотирилітровий восьмициліндровий, він має проблеми з сальниками колінвалу. Як з заднім, так і з переднім. Я оглядав машини такі, на жаль, ну, фіксую, що є такі проблеми.
Угу.
В принципі, бензин, я думаю, цьому не буде виключенням.
Окей, а якщо поговоримо все-таки про дизеля, бо я буквально сьогодні заходив на сайти з оголошеннями, і дійсно по факту бензинових там одна четверта від усіх машин, які зараз є. А що можна сказати про дизеля? Я, наскільки знаю, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік у них там були певні проблеми, щось там по розпредвалам і тому подібне.
Давайте так, якщо ви хочете придбати собі Touareg і ви вже назбирали, так скажемо, більшу частину коштів, я би вам радив все ж таки е- трошечки дозбирати до нормального третього Touareg і взяти собі мотор, який після дев'ятнадцятого року, який не має там проблем з ЄГРом, який не має там е- проблем з розпредвалами, і мати е- нормальну, класну, перевірену машину часом.
Угу. Чому Олександр зазначив, що варто розглядати ці автомобілі від дев'ятнадцятого року, по факту навіть з дві тисячі двадцятого, це те, що в цих роках, в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому, був на них ряд проблем. В першу чергу це були проблеми по E G R, також це були проблеми безпосередньо по розпредвалам, і ми, на жаль, не зможемо вам сказати, чи міняли ці мотори по гарантії чи ні. Це хіба що по історії офіційного дилера можна буде витягнути, якщо у вас є якийсь варіант вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, який вас зацікавив. І також це була проблема по маслонасосу.
Але ми розуміємо, що всі ці моменти замінити вартувало просто ось стільки грошей, якщо їх реально міняли на офіціалі. І не факт, що їх міняли. І саме тому продублюю свою думку, що краще трошечки ще додати і взяти автомобіль, який не має цих болячок з двадцятого року, якщо, знову ж таки, повертаємось до дизельного двигуна. І так, що ми можемо побачити під відкритим капотом? По зрівнянню з другим Touareg ми тут бачимо два замка капота. Так само, слава Богу, є у нас е- амортизатори капота газомасляні. Також ми можемо побачити, як у нас прокладений герметик. Ми можемо побачити рівень охолоджувальної рідини. Про всяк випадок є у нас тут додатковий роз'єм для оживлення підкурювання автомобіля. Цю кришку звичайній людині, власнику автомобіля, в принципі, знімати не треба. Масло заливається сюди, знову ж таки, не С Т О. По традиції, щупа на цьому двигуні немає. Щуп тут фізично знаходиться на мультимедійній системі. Тобто він електронний. Рідина для склоомивача ось тут, є прекрасний фільтрик, рідина гальмівна ось тут. До речі, при огляді кузова цих автомобілів е- треба мати не тільки прилад для вимірювання товщини лакофарбового покриття, а треба ще мати трохи, так скажемо, ось тут і трохи бачити. Дивіться, цей кузов є алюмінієвим. Тут, до речі, новий власник заклеїв цю, цей автомобіль повністю бронеплівкою. Тобто у нас тут плюс двісті мікрон, показую. двісті вісімдесят два мікрона. Зараз ми фізично бачимо. Але давайте я поставлю от сюди от прилад, і можна побачити ось таку цифру і просто поймати, як то кажуть, блідного, або впасти в обморок. Тому, до речі, проєм, зараз ще покажу. Це у нас центральна стійка, проєм. Тут немає ніякої плівки. Ми тут бачимо п'ять тисяч двадцять шість мікрон. Про що це каже? Ми про це вже говорили, говорили не один раз. Сучасний прилад може повністю алюмінієву поверхню кузова пробити до підсилювача. Тому прилад правильно не розуміє, яка товщина лакофарбового покриття. Він підсилювач сприймає за товщину лакофарбового покриття. Тому майте очі, майте розум, майте прилади А краще звертайтесь до нас.
Поговоримо про комплектацію. Зараз, якщо казати про офіційні автомобілі, які продаються в Україні новими у офіційних дилерів, є їх по факту три. Це у нас буде Silver, сама базова, але вона вже йде на пневмопідвісці і, в принципі, там на дотяжках дверей і багатьох потрібних опціях. Є також R-Line Platinum, R-Line Platinum Plus, це більш такі топові комплектації. Якщо казати про автомобілі, які продаються на вживаному ринку України, то насправді пакетів комплектації була величезна кількість. І так само була величезна кількість опцій, які могли бути дозамовлені. Плюс враховуємо, що у нас ці автомобілі в дизельному виконанні часто можуть бути пригнані з Європи. Там опцій по комплектаціям ще може бути більше. І тому я думаю, що тут варто проговорити, з якими опціями ми б радили взяти цей автомобіль. А в першу чергу опція, яку б я хотів відмітити, це однозначно пневмопідвіска. В принципі, в Україні вона буде у вас уже всюди. А також з важливого це те, що задня підрулююча вісь, теж в неї фактично немає кренів, коли ви дійсно там пересідаєте з якогось автомобіля рамного, тим паче, то а, ви цього взагалі не відчуєте, це буде максимально для вас комфортно. Топова музика однозначно, обов'язково, проекція так само однозначно обов'язково. Ми вже говорили, що це автомобіль для дальніх подорожей, тому масаж сидінь дійсно був би крутою опцією, якщо ви вибрали для себе цей автомобіль. Плюс камери триста шістдесят. Так, це вважається середньорозмірним кросовером, але справді ви коли сідаєте, він досить такий масивний, тому а, справді це буде зручніше. Плюс лед-щиток. Виглядає, ну, просто шедеврально. Величезний екран. Цієї перемички, яку дуже багато людей хейтять, фактично насправді і не видно. Вона тут у нас, до речі, заклеєна вже захисною плівкою. Тому в цілому, якщо брати Touareg, то брати лише напакований. Блін, ребята, третій Touareg – це не другий Touareg, це просто це стрибок в інший всесвіт абсолютно від А до Я по всім параметрам. Давайте зараз поговоримо про вартість утримання Volkswagen Touareg в третьому поколінні. Візьмемо в першу чергу пальне, витрати на пальне, бо дійсно це варто закладати, мені здається, в суму, яка у вас піде на цей автомобіль. Якщо кажемо саме про цей автомобіль, то зараз середня витрата палива на приборній панелі у нас дванадцять літрів на сто кілометрів. Це такий більш змішаний ритм, і місто, і трошки траси. І якщо поговоримо про середні витрати при пробігу в рік в п'ятнадцять тисяч кілометрів, то на паливо ви при такому розході палива витратите дві тисячі п'ятсот доларів, а на сьогоднішнім курсом це сто сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Пане Олександре, що у нас там по ТОшкам? Якщо брати по оригіналу, по дилеру, все як треба.
Так, знову ж таки, да, якщо ми будемо а, аналізувати по вартості офіційного дилера, плюс-мінус, скільки вона складає, то заміна мастила та фільтрів на цьому автомобілі бензиновому нам обійдеться в районі двадцяти тисяч гривень. Замінити масло у коробці автоматичній буде вартувати приблизно тридцять тисяч гривень. Міжсервісний інтервал складає шістдесят тисяч. Якщо машина буде експлуатуватися в більш агресивному режимі або у місті, я б радив його скорочувати. Ну, знову ж таки, від експлуатації. Так само рідина в редукторах у роздатці. Раз на шістдесят, Е, Вартість буде складати біля вісімнадцяти тисяч гривень. Газорозподілюючий механізм, у нас тут ланцюг, і вартість його заміни біля трьох з половиною тисяч умовних одиниць. Але, знову ж таки, цю процедуру треба робити на пробізі від ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, можливо раніше, виходячи з експлуатації, треба дивитися. Я думаю, будуть люди, які проїдуть і більше за двісті тисяч. Треба постійно його, так скажем, перевіряти. Є для цього і комп'ютерна діагностика, і фізично його можна перевірити.
Йдемо далі, давайте пройдемося по цінам на запчастини. Наприклад, візьмемо передні гальма. Якщо брати диски і колодки, заміна раз на п'ятдесят тисяч кілометрів, то на сьогоднішній момент ми уточнювали, це буде близько вісімдесяти тисяч гривень. Це десь там дві тисячі триста доларів. По, до речі, дизельним модифікаціям, наскільки я знаю, то там у них ідуть трошки інші гальма, то то має бути трошки дешевше, да?
М, Я думаю, там не дуже на порядок, трошечки, скажімо так, відверто. Але ми пам'ятаємо, що ця машина, вона такі помилки, типу, замінити якимось замінником, не оригіналом, ми тут не дозволяємо, не можна. Тут воно точно не ходить, вже перевірено.
Задні гальма, диски плюс колодки будуть порядка шістдесяти тисяч гривень, тисяча вісімсот доларів. Комплект шин, наприклад, двадцятих двісті вісімдесят п'ять на сорок п'ять, наприклад, візьмемо там Michelin, Pirelli, в середньому десь, там, десь дві тисячі триста буде доларів. Заміна свічок вартує зараз двадцять тисяч гривень на цей автомобіль. Підвіска, пневмобалон один, сорок тисяч гривень. Турбонагнітач, який проходить у вас десь там тисяча двісті кілометрів, це буде дві тисячі вісімсот доларів, на сьогоднішній момент десь сто двадцять тисяч гривень. Плюс можуть бути якісь проблеми з електронікою, дрібні, на це ми теж закладемо там близько тридцяти тисяч гривень, це такі дрібні ремонти. По витратам, по розхідникам на рік. Давайте поговоримо, пан Олександр, стосовно довгострокових розхідників.
Якщо взяти довгострокові розхідники і, так скажемо, поділити на середньорічні витрати, ми отримаємо свічки запалювання раз на двадцять п'ять тисяч ділимо на два роки, десять тисяч гривень на рік. Антифриз раз на сто тисяч кілометрів ділимо на шість років, три тисячі на рік. Масло в А К П, е, в коробці автоматичній раз на шістдесят ділимо на чотири, сім п'ятсот на рік складає. Масло в редукторах в роздатці раз на шістдесят ділимо на чотири роки, чотири п'ятсот грив-, гривень на рік. І підвіска пневмобалон раз на сто п'ятдесят, ділимо на сім років, шість тисяч на рік. Гальмівні диски плюс колодки перед-зад раз на шістдесят тисяч, орієнтовно знову ж таки ділимо на чотири роки, сорок п'ять тисяч гривень на рік. Шини раз на п'ятдесят тисяч ділимо на три роки, тридцять три тисячі гривень. Тобто разом довгострокові витрати складають сто чотири тисячі гривень на рік.
Отже, якщо брати підсумкові витрати на цей автомобіль на рік, то вони сягнуть близько ста тридцяти чотирьох тисяч гривень за рік. На сьогоднішній момент це у нас буде три тисячі сто доларів. А ще ж страхування. До речі, по страхуванню, якщо брати звичайний поліс ОСАГО, він вам буде близько п'яти тисяч гривень. Якщо брати повне каско, в середньому це буде близько п'ятдесяти тисяч гривень, що на сьогоднішній момент складе десь тисячу сто шістдесят доларів.
Якщо ми володіємо даним автомобілем, наші розходи на рік будуть складати порядка трьохсот сімдесяти тисяч гривень на рік. Це якщо все у нас йде по плану, немає якихось, не, так скажемо, незапланованих подій не сталося. А якщо у нас трапляться якісь незаплановані ремонти, ця сума може зростати і до п'ятисот тисяч, і навіть більше. Але, знову ж таки, важливо розуміти, що всі ці витрати – це просто приблизна сума. І не обов'язково, що ви будете витрачати саме таку кількість грошей на отримання даного авто.
В підсумку поговоримо про реалії ринку по цим автомобілям. Найдешевший Touareg три зараз в Україні буде вартувати тридцять п'ять тисяч доларів. Це три літри бензин з пробігом під двісті тисяч кілометрів, без пневми і без багатьох плюшок, за які ці автомобілі люблять. Якщо ж казати про дійсно живий екземпляр свіжих років випуску, щоб це були максимально свіжі роки випуску, там двадцятий, двадцять другий, з більшістю опцій, які ми раніше проговорювали, які ми радимо обрати в цьому автомобілі, то реально зараз треба на нього закладати шістдесят-шістдесят п'ять тисяч доларів. Наприклад, цей автомобіль а, оглядав, власне, пан Олександр.
Цей автомобіль оглядав я. На початку, на самому, він вартував шістдесят дев'ять тисяч доларів. А, забрав його так за шістдесят чотири. Цей автомобіль абсолютно цілий. Але чому шістдесят чотири? По-перше, R-Line, фара, нічне бачення, колесо, вісь, стабілізація, максимальний салон і головне, найголовніша річ, чому цей автомобіль стільки вартував. Він мав сімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Це майже новий автомобіль. По факту в цьому автомобілі, коли відкриваєш дверцята, сідаєш до салону, ти відчуваєш запах нового автомобіля. І по стану, і по салону, і по кузову. Ще раз наголошую, він абсолютно цілий, він як новий.
Ці автомобілі є також по сорок, по сорок п'ять, по п'ятдесят тисяч доларів, але
Але вони потребують більш пильної уваги. З цим ми вам можемо допомогти, ми можемо їх оглянути, перевірити.
з вами була команда один авто.
Всім удачі на дорогах!
І пока-пока.